Всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше грудня. І хочу всіх привітати із наступаючим новим роком, роком змії. І бажаю, щоб у нас в Україні нарешті наступив мир і всі були щасливі. Щасливі, здорові, жили в достатку, в мирі, злагоді, щоб все в нас було добре. Ну і як бонус для підняття настрою, я сьогодні трішки дочищаю полуничку ось в цій теплиці, де в мене реми. Так як я навмисно залишила трішки нечищеної полуниці, для того, щоб побити свої рекорди, ще тридцять першого лютого, ой, тридцять першого грудня я ніколи не збирала полуницю. Ось. <laughs> Ось. Сьогодні я зібрала полуничку і, звичайно, її вже дорізаю. Так як у нас зараз тридцять перше грудня і немає того свята, як було раніше, так, щоб ми дуже готувалися, тому що, тому що зараз не, не так на часі, то я дочищаю ось полуничку, чоловік згребе, винесе, і у нас вже буде тут порядок. Ось ця полуничка, яку я зрізала. Зараз покажу. Ось зрізала. Ось такі ще куча ягід, куча квітконосів. Звичайно, шкода, але все ж таки у нас повинен закінчитися сезон. Тож <laughs> вітаю себе із закінченням сезону. Це остання полуничка, яку я зібрала уже тридцять першого грудня. Наступна вже буде навесні. Два місяці і потім знову, знову йдемо на новий сезон. Ще раз вітаю всіх із Новим роком. Хай новий рік принесе нам дуже багато радості і щастя. І миру, звичайно. Всім до побачення!